Вітаю вас в ефірі Першого національного «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. сьомого грудня дано офіційний старт будівництву газопроводу «Південний потік». Запуск цієї труби призведе до скорочення транзиту через Україну. Європейські країни погодились на спорудження газогону попри порушення законодавства Європейського енергетичного співтовариства. У цей же час Україна шукає шляхи диверсифікації поставок енергоносіїв і скорочує експорт з Росії, на що «Газпром» погрожує подати до Стокгольмського арбітражу. Про перспективи газових відносин України і Росії у наступному році говоримо з енергетичними експертами. Це Валентин Землянський та Геннадій Рябцев. Вітаю вас. Так. Давайте з Південного потоку почнемо. Мета будівництва цього газопроводу – це все-таки економічна чи політична?
Суто політично. Мета будівництва південного газопроводу – це суто політично, тому що економічно, ну, будь-хто з економістів, хто не прогнозував там перспективи, як буде побудовано економічні перспективи цього проекту, ну, тобто вони нульові, по суті. Ми бачимо на прикладі Північного потоку, який збудували і який працює там завантажений приблизно на тридцять відсотків. Те ж саме буде відбуватися і з Південним потоком, але політично це достатньо могутні важелі, перш за все, на Україну.
Тобто обидва газопроводи, тобто Північний потік, він що показує, що він є збитковим наразі, якщо він завантажений навіть на третину.
Ну, от за одинадцять місяців роботи він прокачав дев'ять мільярдів при там номіналі однієї гілки двадцять сім. А збудовано дві гілки, тобто вже понад п'ятдесят мільярдів кубічних метрів він може прокачувати, а от, ну, станом на початок листопада це було лише дев'ять мільярдів.
Україна, крім того, що просто спостерігати за початком будівництва, вона могла якось перешкодити цьому проєкту, там домовитися з балканськими країнами?
Ні, звичайно, тому що, чесно кажучи, проти «Газпрому» навряд чи зможе хтось виступити навіть у е, Союзі чи якійсь, будь-якій спілці.
Ну, з ним же судяться, виграють.
Ну, судяться, ви знаєте, е, судитися і знову ж таки виграють компанії, які не є основними гравцями на ринку. Тобто тепер «Газпром» може сказати, ось бачите, ми ж такі демократичні, у нас навіть невеличкі компанії можуть відсудити там знижку до ціни газу. А що стосується інтересів великих, а Україна дуже великий інтерес «Газпрому», то навряд чи хтось тут піде на поступки. А стосовно того, що і Південний, і Північний потік є політичними проєктами, це завжди Так було і так було і заплановано, тому що в стратегії національної безпеки Російської Федерації газ визнано політичним, насамперед політичним товаром, завдяки якому можна тиснути на уряди усіх країн-споживачів. Хоча тут, знаєте, економія визначається не лише прибутками від того, скільки коштів піде, наприклад, бюджет Російської Федерації від прокачки газу Південним потоком чи Північним потоком. Є і інші інтереси. Для цього потрібно порівняти вартість будівництва Південного потоку, Північного потоку з будь-якими подібними проєктами інфраструктурними в інших країнах. Ви побачите, що вартість набагато більша. І виникає питання, а чому так відбувається? Деякі, ну, скажімо так, русофоби кажуть, що таким чином відмиваються кошти Газпромом. Я не буду коментувати такі висловлювання, проте все складається думка і складається враження, що так воно і є. І усі ці проєкти інфраструктурні задумуються якраз тим, щоб не платити до е, бюджету е, держави Російська Федерація е, стільки, скільки е, хоче і вимагає бюджет Російської Федерації.
Чому, якщо, пане Валентине, ви кажете, що це політичний проєкт «Південний потік», європейці змовчали. Ну нема ж прикриття цифрами тоді, що це економічно вигідно, а тут же ж е- просто маємо на лице порушення енергетичного законодавства.
Це дискримінація. Не промовчав, Україна не промовчала, Україна про це сказала.
Так.
Європи... Європейці, треба зрозуміти, європейці вирішують свої суто економічні проблеми. У європейців є єдина проблема, щоб взимку не було перебоїв з газом.
Добре, якщо це політичний проєкт, як європейці вирішують за допомогою Південного потоку свої економічні проблеми?
Європа отримує знижки на газ, Європа отримує поступки по контрактах. Тобто всі учасники Південного потоку, вони отримали або певні знижки, або відсутність штрафів за принципом «бери або плати». Тобто кожен, хто взяв участь, у того не виникло ніяких проблем з переглядом ціни або з переглядом умов контракту.
Тобто оці консультації, які започаткувала Україна як член енергетичного співтовариства, вони приречені так на нульовий результат?
Південний
Ну, давайте пригадаємо, пан Оттінгер на початку, навесні цього року сказав, що не пізніше, ніж всередині літа, тобто в липні місяці, розпочнеться фінансування модернізації української ГТС. Сьогодні грудень, про українську ГТС в Європі забули, просто забули. Тобто ми не, не маємо...
десятого грудня була заява про те, що все-таки буде.
Заява була спочатку з боку України наприкінці листопада, коли вже... Але ми говоримо про липень місяць. Пан Оттінгер казав це на камери, тобто це, це була публічна заява, а не просто якісь там переговори за, за чашкою кави.
Є певні умови, які потрібно було виконати Україні для того, щоб е, було якесь фінансування. Коли умови...
Ми вже говоримо зараз про модернізацію української труби, так?
У Г Т С, так, да. І якщо ці умови не виконуються, наприклад, умова щодо реструктуризації НАК «Нафтогаз України», розподілу, вірніше, відокремленню всіх бізнесових гілок в цій компанії, якщо ці зобов'язання не виконуються, зрозуміло, що Європа не буде виконувати зобов'язання, тим більше, що стосовно політичності проєктів, потоки, вони політичні для Росії, а для Європи вони якраз економічні. Чим де можна взяти дешевший газ, там буде Європа гази брати. Я довго дивився, спробував десь знайти, де зафіксовано, в якому документі а, от та вимога стосовно тридцяти відсотків а, максимальної частки газу, яка надходить до країн-членів Є С від е, одного експортера енергоносіїв. Я не знайшов. Є рекомендації, але це не законодавство. Отже, європейські споживачі будуть брати газ там, де буде вигідніше з усіх сторін. З економічних, політичних міркувань, будь-яких геополітичних міркувань. <clears throat> Зараз вигідно відмовитися від газогону Набукко, тому що з Іраном проблеми.
А цю ідею, виходить, поховали, так? Якщо європейці, в принципі, прийняли ідею Південного потоку.
Ну, якщо буде вигідніше для європейських споживачів отримувати газ з Росії, вони заплющать очі на будь-які е, декларації чи будь-які рекомендації, які були до цього.
Валентине, я бачу, не згодні, да, ви з твердженням колеги?
Ні, я не погоджуюсь з колегою, тому що і по північному, і по південному поток, по потоках газ буде дорожчий. Там буде інвестиційна складова.
Ніж прокачаний через українські труби.
Треба буде перек... ніж прокачування, ніж через українську Г Т С, тому що треба буде перекривати інвестиційну складову. Перша позиція. Друга позиція – дешевший газ на сьогодні, як би там не було, це газ С П Г, який надходить е, з Північної Африки і може вже почати надходити найближчим часом з Північної Америки. Питання йде про це. Для Європи більш вигідніші, більш гнучкі ціни – це С П Г газу. Тому і південні, і північні потоки, вони будуть для споживача кінцевого європейського збитковими, але вони будуть прибутковими для нафтогазових компаній Європи.
«Газпром» акцентує на тому, що пропускна здатність обох потоків, південного і північного, може перекрити пропускну здатність української труби. Чи це так? Ну і дійсно, якщо там уявімо собі, що Південний потік буде збудовано, здано, до речі, хотілося б почути і вашу думку, чи буде так насправді, чи буде завершено його будівництво, то дійсно скільки ми втратимо в транзиті? Якщо цього року буде вісімдесят мільярдів, то
Виходячи з того, скільки буде брати Європа. Європа цього року планує взяти, ну так можна спрогнозувати, приблизно сто тридцять п'ять — сто сорок мільярдів кубічних метрів саме російського газу. А південний і північний потоки є надлишковими. Якщо буде модернізована білоруську газотранспортну систему, про що вже заявив пан Міллер, тобто збільшена на тридцять відсотків прокачування, шістдесят три встановлена потужність білоруської Г Т С, рахуємо. А, пів, є блакитний потік, який йде до, до Туреччини, також транзитує російський газ, і ще додамо північний і південний поток. І того ми матимемо з урахуванням української газотранспортної системи понад триста мільярдів кубічних метрів транзитних потужностей. Вдвічі.
Ну, тобто без України то можна обійтися.
А, можна, є єдиний нюанс.
Можна.
Ні один з цих проєктів не має підземних сховищ газу. Вони не зможуть маневрувати в пікові періоди. От ця проблема, вона досі не вирішена.
Хоча там в, Юго... в Сербії будується, так чи збудовано південне сховище, але вони по обсягах не перекривають.
Потужності в обсягах не, не порівняти, тобто аналогів, ну, окрім російських підземних газових сховищ, аналогів в Європі українським підземним газовим сховищем немає.
Тобто, що це означає для нас, наявність таких підземних сховищ?
Все одно частина газу
Гарантію того, що українську Г Т С обов'язково будуть завантажувати за будь-якого навіть песимістичного розвитку.
частина газу буде залишатися на українську Г Т С за будь-яких умов.
Чесно кажучи, у мене немає таких, такого оптимізму. Чомусь здається, що після шістнадцятого року а, українська Г Т С буде завантажена двадцятьма-тридцятьма мільярдами кубометрів газу в найкращому випадку. Це якраз ті потужності, які потрібні для а, того, щоб...
Насичення нашого ринку.
Ні, транзит мається на увазі. Для того, щоб компенсувати пікові навантаження, наприклад, зимовий період для е, споживачів е, Східної Європи.
Добре, а як е- без підземних сховищ обійтись тоді?
Нічого, у Росії є свої підземні сховища, є можливість, знову ж таки, заповнити оцими двадцятьма-тридцятьма мільярдами кубометрів газу, частина українських, але це не означає, що через Україну буде щось йти транзитом понад тих обсягів. Ви знаєте, є дуже цікава особливість взагалі російської політики. Там, якщо приймається якийсь документ, якщо він підписується Володимиром Володимировичем Путіним, то цей документ виконується. Якщо сказано до дві тисячі п'ятнадцятого року позбавитися залежності від е, країн-транзитерів, то хоча б у дві тисячі шістнадцятому році чи дві тисячі сімнадцятому році, проте цю вимогу буде виконано. І е, виключно з цих міркувань, мені здається, що е, українська Г Т С залишиться без транзиту після п'ятнадцятого, в кращому для України випадку, після шістнадцятого року.
Добре, як тоді гарантувати, ну, більш-менш таке безхмарне майбутнє українській трубі?
Час утворення консорціуму він пройшов. Концесія, коли газопровод отримує в управління Росія, це варіант. Чи вступ до Митного союзу, про який зараз говорять, він рятує українську систему чи ні?
Ні час консорціуму, ні час Митного союзу ще не пройшов. Тобто ще час лишається, тому що будується тільки перша гілка Південного потоку. Про це йшлося. Газпром постійно говорив, що ми побудуємо. Одна гілка буде побудована за будь-яких умов. Це потужність п'ятнадцять мільярдів кубічних метрів. Тобто перша гілка, там п'ятнадцять з половиною мільярдів кубічних метрів газу – це потужність першої гілки Південного потоку. Якщо Україна продовжить, продовжить домовлятися з Росією, тобто ми можемо отримати варіант або консорціуму з управління українською газотранспортною системою, або, про що зараз вже говорять, тобто рух до Митного союзу. Питання полягає.
Можна сприймати початок будівництва Південного потоку як ще один зі стимулів швидшого просування України в напрямку Митного союзу.
Я не думаю, що тут є якась, якийсь зв'язок, прямий зв'язок між Митним Союзом та газогоном «Південний потік», оскільки, знову ж таки, є документ, підписаний в Російській Федерації про те, що після п'ятнадцятого року Росія переходить на е, ціноутворення за європейським зразком. Це означає, що ціни в Європі будуть такими ж, як і всередині Росії. І це означає, що та, е, ті сто шістдесят чи сто сімдесят доларів за тисячу кубометрів, які немов би нам а, пропонують, чесно кажучи, це лише на декілька років.
У випадку вступу до Митного союзу, так говорять уже експерти і про триста доларів всього лише.
У випадку, да. Ну, в тому, в тому, в тому та й річ. Тобто сподіватися на те, що для нас буде якась знижка після вступу до Митного Союзу, на мій погляд, це недоречно.
Ну а на гроші, російські гроші для модернізації Г Т С ми можемо сподіватися в такому випадку чи ні?
Хоча в такому випадку ми ні на що не можемо сподіватися, тому що поки що не прорахували всі переваги та недоліки вступу до Митного Союзу. Коли це буде прораховано, коли ми з вами дізнаємося, які будуть переваги, який зиск буде для України від вступу, може цей зиск буде набагато більший, аніж російські гроші до газотранспортної системи. Тобто все потрібно оцінити.
Пане Валентине, ваша думка.
Ми не отримуємо гроші від Росії у будь-якому випадку. Ми маємо отримати від Росії гарантії. Перш за все, гарантії, що українська газотранспортна система буде завантажена. І Росія, до речі, буде виконувати той контракт, який було підписано дев'ятого року, на транзит мається на увазі, де <laughs> чорним по білому написано, що сто десять мільярдів кубічних метрів Росія має прокачувати по території України. Питання в іншому, що, скажімо, Не існує штрафних санкцій. Ми маємо брати, але коли Росія менше прокачує, вона нічого нам не винна. Це позиція перша. Що стосується рівнодохідних цін, про що е, мій колега казав, що там ціни в Росії мають зрівнятися з цінами до Європи. Наскільки мені відомо, зараз ця, ця практика і ця політика трохи відкладена, але, безумовно, зростання ціни відбувається всередині Росії безпосередньо кожного року на п'ятнадцять відсотків. Тобто, якщо ми говоримо, що ми будемо виходити там з базової сто шістдесят п'ять доларів у разі вступу до Митного Союзу, все одно ми маємо розраховувати, що кожного року ціна на газ буде збільшувати щонайменше на п'ятнадцять відсотків. Тобто от, це ну, не, не самий поганий варіант, який може відбуватися у такому випадку.
Україна в умовах цінового тиску скорочує закупівлі російського газу. От озвучено, що наступного року плануємо придбати вісімнадцять мільярдів. Юрій Бойко, міністр палива та енергетики, сказав про двадцять мільярдів кубометрів російського газу. «Газпром» погрожує подавати до Стокгольмського арбітражу. Чи ну, це дійсно варіант можливий? Чи ну, це такі погрози, як ми свого часу, да, казали, подамо до Стокгольмського арбітражу, але так цього позову ми і не побачили.
«Газпром», «Газпром» подає до Стокгольмського арбітражу за версією газети «Комерсант». А газета «Комерсант» час від часу видає дуже цікаву інформацію, яка з посиланням на людей, які нічого не вирішують. Або на неназвані джерела, або на представників які російської сторони, які дуже далекі від «Газпрому». На мій погляд, подавати до Стокгольмського арбітражу немає сенсу, тому що будуть зустрічний позов стосовно зміни е, умов ринкових. Тобто, якщо «Газпром» йде до Стокгольму і е, висуває претензії до «Нафтогазу», «Нафтогаз» точно так же йде до Стокгольму, висуває зустрічні претензії стосовно того, що а чому базова ціна чотириста п'ятдесят, а чому альтернативами російського газу є газойль в Роттердамі, а чому там немає реальних альтернатив, а чому ця формула від, відрізняється від тих формул, які діють для більшості європейських країн. І е, ще невідомо, хто від цього виграє. Поки що «Газпрому», «Газпрому» дуже вигідно працювати за цим контрактом, оскільки Україна має найвищу ціну, Україна має великі обсяги, попри всі скорочення, тому що заявлено про вісімнадцять, але тут же не сказано про прямі контракти, які є в українських компаній на постачання газу з Російської Федерації. Тобто просто з, базового, з газового балансу просто було викреслено ті обсяги, які йдуть великим українським споживачам. Це не означає, що протягом цього року відбулося значне скорочення газомісткості української економіки, яка, до речі, в дев'ять і шість десятих рази вища, ніж в Польщі.
Тобто базова ціна, вона змушує росіян терпіти таке скорочення і буде змушувати найближчим часом.
Не тільки базова ціна, тому що є прецеденти в європейських е- судових органах. От е- в жовтні місяці ер ве е, чеська дочірня компанія, виграла позов, ну, позов подавав «Газпром», вона виграла це, цей позов, і є прецедент, от про що каже мій колега, є прецедент, що по принципу «бери і плати» має рахуватися газ не закуплений компанією по контракту, а закуплений країною в цілому. Тому це перша позиція. Друга позиція: в контракті не прописан чітко механізм накладення штрафних санкцій, отримання грошей у випадку, якщо не буде виконано принцип «бери або плати». Ну, тобто там така буде довга юридична тяганина ще до Стокгольмського арбітражу, щоб довести, яким чином має відбуватися розрахунки, що думаю, ну, навіть якщо «Газпром» і піде до Стокгольмського арбітражу, ну, це роки на два не менше, а то й більше е- судових розглядів.
До державного бюджету дві тисячі тринадцятого закладено ціну на газ в розмірі чотириста двадцять один долар за тисячу кубометрів. Що говорить кон'юнктура ринку? Ціна як може змінитися протягом наступного року?
Ну, економічний прогноз свідчить, що протягом наступного року ціна на нафту, яка є, власне кажучи, базовою в формулі, вона змінюватися суттєво не буде. А якщо не буде, звичайно, форс-мажорних обставин, які пов'язані насамперед з нафтодоларовою системою. Так от, протягом наступного року середня ціна нафти становитиме близько ста десяти доларів за е, барель. Це означає, що вартість газу для України буде якраз в тих, тих межах, які визначено е, проектом бюджету, а саме десь чотириста десять — чотириста тридцять, хоча більше е, до чотириста тридцяти, аніж до чотириста десяти. Так що може і, ну, тобто це цілком зрозуміла ціна і, на мій погляд, якщо знову ж таки не буде жодних форс-мажорних обставин на ринку, виключно спекулятивному ринку нафти, то не буде проблем з перевищ... заниженням прогнозованої ціни в бюджеті.
Що це означає відповідно до тарифів на газ для населення? То вони
А вони жодним чином не пов'язані.
можуть підвищуватися чи перенесе це економіка наступного року?
Це залежатиме від того, наскільки потрібно буде виконати вимоги ем ве еф.
Так.
Тут, тут єдине зауваження, тобто ціна на газ наступного року, вона прив'язана до ціни на нафту у цьому році. Тобто починаючи з весни, якщо ми візьмемо, йшов неспадаючий тренд, невеликий, але він був, тому ну, ціна, ціна відповідає, але вона відповідає тій ціні, яку ми можемо прорахувати вже, ну, тобто ми маємо дані протягом року, як, як відбувалося падіння цін. А тарифи належать до компетенції місцевої влади.
Тобто ніяким чином ні ціна на нафту, ні переговори з Росією не впливатимуть на тарифну політику.
Тобто, якщо не вимога ем ве еф, якщо ми там з ем ве еф не йдемо там на продовження співпраці, то тарифи можуть залишитися незмінними.
А це те ж саме навантаження на платників податків, тому що все одно це навантаження на бюджет. Тобто різниця між тарифами покривається за рахунок бюджету.
п'ять мільярдів кубів газу ми плануємо взяти з Німеччини транзитом через Польщу.
Не плануємо.
Ну, міністр Пек говорив про це, що начебто укладено таку домовленість.
Ну, міністр казав. Тобто там, власне кажучи, є одна гілка, яка...
Що це за газ? Тобто це не є той самий російський газ, проданий через посередників фактично?
Да, да, зокрема і російський, тут залежно від того, чесно кажучи, для України все одно, який газ, спотовий чи будь-який інший. Річ в тім, що для того, щоб забезпечити п'ять мільярдів кубометрів, потрібно забезпечити, ну, хоча б якусь модернізацію цієї маленької гілочки, яка заходить в Україну в Дроздовичах. І якщо це, ця модернізація буде забезпечена, ну там невелика сума, порівняно невелика сума з модернізацією Ге Те Ес, можна, да, з Південним потоком і так інше.
З Південним потоком.
Сума порівняно невелика, а час на виконання цієї модернізації?
А час, ну, все залежить від того, скільки буде вкладено коштів і наскільки швидко будуть ці кошти вкладатися. Тому що, знаєте, є авральні роботи, за авральні роботи платяться вдвічі більше чи там втричі. Тобто тут все залежить від бажання. Зараз поки що в тому стані, якому, в якому перебуває та гілка, вона може, наскільки, так, за моїми оцінками, там два мільярди кубометрів газу на рік без модернізації. А якщо йдеться про п'ять, про десять, то там вже потрібно змінювати і газоперекачувальні агрегати, і дивитися, що там, чи не, чи зможе витримати підвищений тиск ця гілка.
Дякую. Ну, що тоді є на нинішній час більш реальною альтернативною російському газу? Чи це там азербайджанський газ через трансанатолійський газопровід, чи це скраплений газ? До речі, от цей скандал з ел ен джі-терміналом як вплине на перспективи поставок скрапленого газу?
Але, знаєте, найкращою альтернативою буде зменшення споживання газу всередині країни. От мій колега сказав про енергозатратність промисловості, ми можемо говорити про енергозатратність теплокомунальних підприємств, ми може, можемо говорити про контроль і облік взагалі теплоносіїв, енергоносіїв, якого не відбувається, на жаль, на, на необхідному рівні в країні. Оце головний е, головна підстава, головна засада для того, щоб <laughs> зменшити, зменшити споживання російського газу, тобто замінити його. І другий найбільш, якщо вже повертатися до енергетичної галузі, другий найбільш, найбільш привабливе, найбільш привабливе джерело – це власний видобуток з традиційних джерел, Чорноморський шельф.
Чорноморський шельф.
Тобто
Ну, власне, потрібно, але все одно потрібно вкладати кошти. То просто так не вийде.
Добре, якщо припустимо, що працюють програми енергозбереження, розробляємо власний шельф, а реально взагалі позбутися залежності від російського газу чи ні?
Немає ніякої залежності від Росії. Ми завжди кажемо, що енергозалежність від Російської Федерації – це міф.
Ні, ну ми можемо сказати, ми не купуємо у вас газ, газ взагалі в один прекрасний день.
Якщо підрахувати... А, не купувати газ взагалі можна, звичайно. Звичайно, тому що ну, ми, Польща споживає двадцять мільярдів кубометрів газу. Що, ми не можемо зробити, а що там зроблено? Там, там зроблено модернізацію житло-комунального господарства і промисловості, і все.
і промисловості.
Тобто ми зможемо все зробити, якщо будуть правильно поставлені пріоритети. У нас в, навіть в проєкті оновленої енергетичної стратегії записано збільшення енергоспоживання зі зростанням В В П. В будь-якій європейській країні зменшення енергоспоживання і зростання В В П як мета. Нам потрібно зберігати більше енергії. У нас тридцять мільйонів тонн умовного палива щорічно вилітає в трубу. В прямому, в прямому сенсі слова.
Тоді власного газу буде вистачати.
Тоді, власне, вистачить і не лише газу, але вугілля.
Ну, до п'яти мільярдів імпорту, можливо.
І,
Ну, якщо виходити, ну, візьмемо, що от, ну, не, не вдалося, п'ять мільярдів, є ел ен джі-термінал, є там Російська Федерація, тобто де ми будемо, є можливість реверсу, де ми будемо купувати, різниці немає.
Дякую вам. Це була програма «Про головне» і розмова про газові відносини України і Росії у дві тисячі тринадцятому. Побачимось. На все добре.